Поділюсь певною інформацією, тому що, напевно, є ті, хто так само, як і я, проходить такі процеси зараз, можна сказати, в деякій мірі цікаві процеси, і де в кого може це викликати певні хвилювання. Тому ділюсь. Жовтень місяць у нас такий, ну, скажімо, цікавий місяць зависання. Зависли. Де зависли? Зависли між старим і новим. Це коли по-старому я уже не хочу і не буду, мені вже не цікаво, а по-новому я не знаю як. Що відбувається? В нас зараз існує дві особистості – стара і нова. Стара особистість, яка не хоче здаватись, яка, тому що вона розуміє, що вона вмирає. І нова особистість, яка уже набирає свою силу. І якщо якби зовні нам здається, що нічого не відбувається, то всередині нас іде робота, яка нас переписуються наші нейронні зв'язки. Тобто те, що в нас жило енну кількість років, тобто скільки років ми жили, так, оці зашкарублі, заржавілі, покриті павутинням, ну таким образно, так, щоб ви собі трошки розслабилися, такі, ну, скажімо, пліснявою покриті, коли реагували по-старому, жили по-старому, вони зараз руйнуються. І ті процеси відбуваються всередині нас. А зовні нам здається, що нічого не відбувається. А зовні нас відбувається процес формування плоду. Можна сказати, ми зараз в передродовому періоді, коли в нас там ще щось там ще додається, щось там ще доштриховується, щось там перезаписується, щось там змінюється. І оця наша стара особистість, яка не хоче помирати, вона не готова померти, тому що вона боїться, вона витягує з підсвідомості ті всі тривоги, переживання, хвилювання, страхи, недовіру. Ну, цілий спектр тих відчуттів, що може вспливати із нас, і ми сприймаємо як їх, як щось негативне, впадаємо в них, якби фіксуємося в них. Але насправді ці стани, вони витягуються з нас лише для того, щоб ми їх побачили, зафіксували їх, тобто я тебе бачу. Я тепер зараз стираю тебе, тобто я в тебе дивлюся, я тебе стираю, і я зараз тебе перезаписую. Тобто, якщо сплив якийсь страх, наприклад, страх, що нема грошей, так? Бачу, або дорого і так далі, в цьому моменті все відбувається, що нам треба стати зараз уважними, тобто почати помічати, що випливає, яка реакція, яку я реакцію зараз бачу, і я її перезаписую.
Тому що, ну, скажімо, розум, так, це стара наша особистість, це старі оці програми, він звик до звичного, в ньому комфортно, він якби все знає, у нього все стабільно, все продумано, все, скажімо, проаналізовано. А тут хтось починає щось там з ним робити, щось змінювати. І він, звичайно, буде бунтувати. Він буде підкидати ситуації, очі – це найближчий друг розуму, так? Ніби ми бачимо, уявляємо якусь картинку зовсім іншу, тобто в новій версії нас, а він нам підгружає стару картинку. І ми починаємо що впадати? А, це все фігня, це все не працює, я в це не вірю, я не довіряю. Знову починаємо переживати, хвилюватися, боятися, випливає. Оце все, якби зсередини нас піднімається. Ми що? Побачили, ми це зафіксували, ми усвідомили, що зараз нас стара версія не хоче випустити своїх лищат, своїх рук, скажімо, і перезаписали. І протягом дня варто лишатися на цій частоті, тобто бути уважним. Ага, тут ще щось прийшло, тому що Всесвіт нас якби все одно він нас, якби, поки нас не підчистить, не підшліфує, скажімо, як цей алмаз, він не ну, якби буде ще підкидати ці варіанти, ага, щоб ти що тут засумнівалася, щоб ти ще тут там ще щось там, ну і так далі. Що ми зараз поділюся певною практикою, яка прийшла до мене. У нас є такі стани, коли ми не можемо розчитати, що це за емоція. Тобто ми відчуваємо якусь тривогу незрозумілу, або відчуваємо, ну, якийсь стан такий, занепокоєння піднімається, і ми не можемо не розуміти, звідки, що це. Якби, тобто є щось за цим стоїть набагато глибше. Що зробила я? Ну, тобто прийшла до мене певна практика, якою я поділюсь, я взяла для себе таку практику, як розмова з душею. Тобто зошит, ручка, <laughs> мої інструменти. Ну, це прийшло мені. Звичайно, можливо, комусь відгукнеться і хтось це використає для себе. Просто, коли щось піднімається, ви не розумієте, що просто пишете. У мене піднялося те-то, те-то. Що це? Що за цим стоїть? І чекаєте відповідь. Тобто перше, що починає спливати з підсвідомості, ви записуєте. Якщо ви не розумієте, тобто треба перейти глибше, ви так і пишете. Тобто вам приходить наступне питання, яке потрібно задати, і ви йдете. Я таким чином вчора підняла певні певні програми, які, скажімо, ну, якби бачила, але пішла в них ще глибше. Тобто вони піднялися на поверхню, коли я їх приписала, мене відпустило. Тобто відпустило, і <laughs> коли я запитую свою душу, а що мені далі робити, як мені це відпустити? А відповідь, знаєте, яка прийшла: ти вже це робиш. Тобто, коли ми це помічаємо, коли ми це розчитали, ми вже все, ми це зафіксували, ми це витягнули на поверхню, відповідно, ми даємо можливість цьому бути прожитим і відпущеним. Тому що поки воно в нас спить десь там на підсвідомості, воно має силу. А тут якби виліз партизан, ми його зловили, все, ми його обезброїли, і таким чином він уже ну, втрачає свою силу якби управляти нами. І йдемо далі, тобто витягуємо, але усвідомлюємо зараз, що ми зараз знаходимося в такому міжквантовому просторі. Тобто я не тут, я вже не там, але ще не тут. Стара моя особистість вже втрачає свої, як скажемо, повноваження, а нова особистість ще не знає, як себе проявляти. І тому вона, ну, веде себе так, як вона веде. Так? Можливо, ну, простір буде говорити одне, але ми що? Ми слухаємо свої імпульси зсередини. Тому що тут ще така інформація, коли наше серце – це найбільший електромагнітний орган, тобто який має найбільше електромагнітне поле. І, відповідно, все, що ми проживаємо як відчуття, тобто, коли ми, наприклад, отримали бажане те, що ми хотіли, ми маємо це не просто продумати, а це відчути. Відчути в собі як радість, як вдячність, як тепло, як спокій, як тиша, ну тобто як вам буде приходити, це відчувати. І оці стани фіксувати протягом дня, тобто лишатися саме, що воно так і є. І ще один момент хотіла сказати, тільки що прийшло. Розум може казати, ну коли вже, коли вже це все проявиться, а раз не проявляється, це не працює. Що відбувається? Ми потрапляємо в стан очікування. А стан очікування, він що перекриває, він блокує шлях для проявлення. Тобто ми маємо настільки відпустити і довіритися тому, що ми хочемо, щоб перейшло в наше життя, і не думати, як воно станеться, яким способом, тому що розум може хотіти, от я бачу, от воно так станеться, а Вселенна, вона багатоваріантна, і вона може вивернути так, як ми взагалі не чекаємо і не знаємо, і навіть би не подумали, звідки це може статися.
Знаєте, як цікаво, от буквально записувала відео, і тут мені дзвонить людина і починає пропонувати, як можна зробити. І цікаво, я задала собі питання, що це, тобто розум спішить, він хоче проявити, він хоче це вже мати, щоб все було так, по його, скажімо. Але нас навчають довіряти, довіряти, відпустити і війти в той стан внутрішньої тиші, насолоди, тобто займатися своїм життям, тобто продовжувати жити. Звичайно, що це робота, я це відчуваю на собі, але це те, що до чого ми маємо прийти зараз. Тому ми зараз знаходимося в переході між старою і новою версією, і, відповідно, не думаємо здаватися, тобто здаватися старій версії і діяти по-старому, довіритися, віддатися, скажімо, ну просто так воно є. От на даний момент так воно є. І так, раз так воно є, значить так має бути. Богу видніше.